Привіт-привіт! Мене звати Наталія, я фітнес-тренер та нутриціолог. І ми продовжуємо тему тренувань. Сьогодні ми поговоримо про тренування після вагітності і відновлювальний період. Коли все ж таки варто почати фізичну активність, коли краще її ще не починати і з яких вправ її краще все ж таки почати. Найперше, що я хочу відмітити, це залежить, все залежить від того, які у жінки були пологи. Якщо пологи були природні і все пройшло добре, то через тиждень-два після пологів ви можете приступати до фізичної активності. Якщо ж у жінки був кесарів розтин, рекомендовано починати приступати до фізичної активності через два місяці. І так, давайте розглянемо перший варіант. Природні пологи, все чудово, через тиждень-два жінка починає приступати до фізичної активності. І з чого ж варто почати? Перше, я одразу рекомендую не починати з важких фізичних вправ, тому що жінка має дати собі час на фізичне відновлення. М'язи живота ще приходять у форму. Це дуже важливо, на це потрібен час. Якщо жінка годує груддю, треба теж розуміти, важкі фізичні навантаження саме на грудні м'язи теж будуть недоречними. Найкраще в цей період починати з легких, простих вправ. Це може бути звичайна зарядка, звичайна гімнастика, легка розтяжка, легкі базові вправи. І найкраще це лежачи на коврику. І важливий аспект тут – не робити одразу вправи, дати трішечки часу для м'язів живота, для їхнього відновлення, і не робити класичні вправи для м'язів живота, тобто звичайні скручування на прес. Зараз я хочу вам продемонструвати, що б я вам порадила робити для того, щоб привести своє тіло в форму і не нашкодити собі. І, до речі, цей комплекс підійде і жінкам, яких був кесарев розтин, але вже через два місяці після пологів. І так, найперше, що я хочу вам показати, звичайні вправи на коврику для ніг. Стаєте в положенні чотири крапки і по черзі відводите зігнуту в коліні ніжку вгору. Робите п'ятнадцять повторів, дихаєте спокійно, старайтесь тримати м'язи живота в тонусі.
І спинку рівною. Після цього ми робимо відведення ноги в сторону. Чітко відводимо коліно в сторону. Теж п'ятнадцять разів. Ось така звичайна легка вправа для ніг, яка допоможе вам повернути м'язевий тонус і буде максимально безпечною. Повторюємо так декілька разів з правої та з лівої ноги. Наступна вправа – це звичайне відтискання від підлоги. Лягаємо на коврик, розкриваємо руки трішки ширше за свої плечі, розкриваємо пальці трішки назовні і лікті спрямовуємо в стелю. Робимо глибокий видих і відтискаємося від підлоги. Вдих, опустились. Видих, відтискаємось, вдих, опустились. Ця вправа буде чудова для зміцнення рук та грудних м'язів. Теж робимо обережно. Три підходи по десять-п'ятнадцять разів буде достатньо. Наступна вправа буде для м'язів спини. Теж рекомендую робити лежачи, тому демонструю вам саме екстензію лежачи на підлозі. Лягаємо на живіт, руки беремо в замок за спину, робимо видих і піднімаємося вгору. Вдих, опустились. Видих, піднімаємось, вдих, опустились. Чудово. Теж виконуємо декілька повторів по десять-п'ятнадцять разів. І вправа для м'язів живота. Рекомендую все ж таки утриматись декілька місяців від класичних вправ на прес. Тому рекомендую вам виконувати для м'язів живота вправи у планці. Перша вправа – це і буде планка, а далі все, що пов'язано з планкою, ви можете розвивати і собі робити, як вам забажається, коли відчуєте, що дійсно м'язи вас тримають. Після цього ви можете переходити на звичайні класичні вправи для м'язів живота, вже лежачи на спині. Встаємо в положення чотири крапки, розгинаємо коліна і приймаємо паралельно підлозі положення. Підтягнули м'язи живота, спрямували маківку максимально вперед, п'ятки максимально назад і виштовхуємо з долонями від підлоги. І тримаємо десять-п'ятнадцять секунд. Після цього зійшли трішки і відпочили. І так повторюємо теж декілька разів. Від трьох до шести повторів по десять-п'ятнадцять секунд. Такий комплекс вправ ви можете виконувати щодня або ж через день. Після того, як ви відчуєте, що ви вже, що ваші м'язи вже зміцнилися, у вас з'явилось більше енергії, більше сил, ви можете ускладнювати вправи або ж навіть починати відвідувати фітнес-зал. Що ще буде доречно в цей період відновлення після пологів? Також буде чудовим використання спеціальних м'ячиків для того, щоб зняти напругу з м'язів спини, тому що під час грудного вигодовування часто відчувається дискомфорт між лопатками і в спині. Тому ці м'ячики будуть вам дуже допоміжними. Просто підкладаємо один з м'ячиків на м'язи спини, на ті, на саме на ті місця, де ви відчуваєте дискомфорт, і лягаєте на спину. Знайшли собі ту точку, яка вас турбує, лягли і відпочиваєте. Це допоможе вам зняти напругу із втомлених м'язів спини. А далі ви можете приходити до мене на мій чудовий напрямок «Здорова спина», де ми виконуємо релаксуючі вправи з цими м'ячиками і робимо відповідну гімнастику та, для, та зміцнюючий комплекс для хребта.